Навіть на порозі кінця світу, коли усі інші давно втратили надію, і від плану А перейшли до плану а, -а, -а, а та бігають у паніці, ми зберігаємо спокій і економимо нервові клітини, бо тільки нам під силу усе розрулити, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі як стати самураєм, маньяком та мером. У мене є два заступника, чотири з яких що творець Маздай думає про агресію проти України. Багато багато орки бажато Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Знайомтеся, Гейминг Феномен, що перетворює ігри на рекламні майданчики. Там була одна гра про собачий корм і гра про зубну пасту. Дізнайся, як не грати за правилами маркетингу Тологів у фокусі тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці і А просто зараз гаряча новина. Минулого року американська суперзірка Кім Кардаш'ян створила на свою честь гру і заробила на ній сотні мільйонів. А на днях її чоловік та багаторазовий володар Греммі, репер Кейні Вест, теж почав створювати власну гру. От тільки присвячену не Кейні, а його мамі. Кілька років тому моєї мами не стало, і для мене це і досі трагедія. Я вшанував її пам'ять, написавши кілька пісень та назвавши компанію звукозапису на її честь. А зараз я хочу присвятити мамі гру, якій вона буде головною героїною. Щоб дістатись райського світла, вона має пройти безліч перешкод з допомогою гравців. Над своїм проектом репер працює вже шість. Місяців і поки не розкриває назву гри, не афішує на якій платформі вона вийде і скільки буде коштувати. Я не женуся за прибутками, і тим більше не хочу наживатись на власні трагедії. Ця гра для мене ще один спосіб сказати моїй мамі, як я її люблю. А також спосіб нагадати ігронавтам, цінуйте своїх близьких. Суперзірка Кейні Вест закликає любити рідних за допомогою відеоігор. і це чудова новина. І хоч проект Кейні ще не вийшов, інші ігри вже поспіли. Якісь новини. Кварті твоєї уваги дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Це повідомлення означає лише одне: скоро там усі будуть трупами. Робота в тебе така. Приймати зашифровані замовлення на вбивство злочинців. Урон мамбе. продовжені шведського екшену Хотлай маяк, Ти очолиш цілу банду маньяків. У кожного свій стиль. Хтось схиблений на застрибуванні у вікна, а у когось іде фікс валити усів руч. Який діагноз до вподоби того психа і обирай? На полювання прихопи автомат чи дроп. Баган або бензопилку зброю для справжніх поціновувачів, але прогулянки не буде. У Рон Намбер усе серйозно ворогів багато, одна куля, один труп, і навіть вміння типу стрільби з двох рук не завжди допомагають. Зате адреналіну стільки що від гри не відірватися. А як виживеш у піксельному рубилові, вирушай на схід у наступний свіжак у ігронафтах. Самурая, смерть, життя самурая, служіння, хазяїну, пенсія самурая Харакірі. Але це почекає Японія у небезпеці. У тебе є лише п'ять днів, щоб показати непроханим британцям, що у тебе гостра катана та чорний пояс з копняків. Підступні вороги спокушатимуть тебе, переслідуватимуть і навіть катуватимуть. Головне, щоб тімоно не заляпали. Щоб обійшлося без сайонари, ходи з власною армією, але її спере. Першу потрібно набрати та натренувати, а по дорозі не попрошити мирних громадян, бо будуть проблеми. Так, шлях Самурая 4 не простий. А від кострубатої графіки допомагає тільки медитація. Зате загалом повний банзай. Недарма чекали 4 роки. Бо, як кажуть у Японії, холодна вода стає гарячою, коли її підігрієш. Про це наступний свіжак у ігронавтах. Я за своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простою людиною. І Гронавте. разом з фінською командою Colossal Order створиш власний мегаполіс у симуляторі містобудування City Skyline. Для цього в тебе є 36 квадратних кілометрів землі та мільйон громадян, для яких потрібно возвести будівлі, школи, заводи та фабрики, а ще прокласти дороги та водопровід. А як відомо робити це можуть не усі. Точніше, вірні дивитися можуть не тільки всі. мало хто може це робити. Бути мером цілого міста важко треба постійно приймати складні рішення, який рівень податків встановити, де спорудити дамбу та яку електростанцію збудувати. І тут у тебе є два варіанти: чотири з яких поставити вітряки гідроелектростанцію вугільну чи атомну. Сіті знавчить тебе, як стати максимально ефективним та економним мером. І тому заслуговує на хук зліва, тобто на твою увагу. Що ж Hotline Miami 2. Ron Number, Шлях Самурая 4 та Cities Skyline вже вийшли. А от наступна краща у розробці рубрика Скоро. Далі у ігронавтах. Оля. Париж, кумедні міми, круасани з м'ясцем. Романтика стареньких вуличок і ця прекрасна французька мова кохання, боншу, жемопель зомба, шершеля дробовик, мерці боку, мадам, запальничку, пардон, місії бронати забув відрекомендуватися флор 2. Це продовження першої частини, яка стала бестселером. Вірус прорвався через Ла-Манш, і повінь зомбі-мутантів захлеснула Париж. Нема ні уряду, ні армії. Лише ви та кілька ваших поплічників. Тримайте оборону. Ваша задача не тільки валити погань, а й барикадуватись. Розробники обіцяють кинути проти тебе орду зомбаків десяти різних типів. Один одного смертоносніший. Самотужки проти них не вистояти. Суть Кілінфлор командна робота на шістьох гравців. У кожного свої навички, наприклад, лікування поранень. Тож, якщо не діяти разом, одразу гайки для хоробрості дамо вам вагон різноманітної зброї, щоб розстрілювати, шинкувати та палити зомботу. Чим більше використовуватимеш певну зброю, тим краще будеш нею володіти. Так прокачавши бензопилу, зможеш нарізати дрібними куснями тільки мутантів. Зараз ви зможете відчикрижувати зомбакам кінцівки. Для цього ми зробимо вражаючу систему пошкоджень зі слоумоу. Жодних сумнівів вони зможуть стрибнути вище голови вже наприкінці року. Коли Killing Floor 2 вийде на ps 4 та на ПК, Killing Флор 2 ще стримує зомбаків. І поки вони не вирвалися на свободу, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Номер один зброя та вірні друзі це запорука виживання у зомбі-апокаліпсисі, та тільки не векшені Light. Тут головне це паркур. Та з'явилася чутка, що розробники додали у гру таке укриття, у якому ти зможеш не просто перепочити, а навіть оселитися. Зараз ігронавти перевірять цей міф разом із творцями гри. Ми зробили доповнення, у якому ви отримаєте двоповерхову будівлю з колючим дротом та повним фаршем всередині. Тут будуть ліжка, кухня, туалет та навіть телевізор з Іксбоксом. Все це обійдеться вам у 380 тисяч баксів. Чому так дорого? Тому що це буде не віртуальний, а реальний дім для захисту від зомбі. Розробники створили справжнє укриття від зомбі-апокаліпсису, у якому дійсно можна жити. Тому цей міф підтверджено. Номер два мотори ревуть у венах адреналін, а під капотом кілька сотень кінських сил. Це Форза Horizon 2» – автосимулятор, у якому ти виборюєш звання найкращого гонщика за кермом понад 200 легендарних машин з усього світу від BMW до Lamborghini. Та подейкують, що у Форза Горізон 2» можна поганяти на тачках з культової серії фільмів Форсаж. Зараз ігронавти це перевірять. Так, встановлюємо собі доповнення Fast and Furious. І дійсно, ось Nissan GTR з Forsage сі та навіть славетний Dodge Charger – Автівка самого Віна Дізеля із такою лялечкою можна стати переможцем навіть не беручи участі у заїзді. Та хай там як а другий міф підтверджено. Та у нас є іще ще один. Міф номер три орки ненавидіти люди. Орки вбити лицаря Таліона та його родину. Але Таліон повстав з мертвих і почав мститись разом з ігронавтами. Він накосив стільки орків, що з'явилася чутка, наче у Shadow of Mordor кількість вбитих орків зрівнялася із кількістю населення землі. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, заходимо на сайт розробників і знаходимо статистику. Ого, з моменту виходу гри у Shadow of Mordor вбито 5,5 з половиною мільярдів орків. Причому мільярд з них вбили самі орки. Орки тупі так, друже. Але до населення землі не вистачило ще півтора мільярди. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Далі у програмі, що творець Оркс Маздай думає про агресію проти України. Багато-багато Орки бежато Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Знайомтеся! Адвердгейминг феномен, що перетворює ігри на рекламні майданчики. Там була одна гра про собачий корм і гра про зубну пасту. Дізнайся, як не грати за правилами маркетологів у фокусі. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки. Персонажів ігор у трійці і Інформаційний партнер програми Журнал Шпіль. У програмі, що творець Маздай думає про агресію проти України. Багато багато окібажато не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екрані найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта. А просто зараз у фокусі. Читаєш смски, спам, ідеш по місту, бігборди, вмикаєш телевізор. знову реклама! Вона невід'ємна складова реальності, але і у віртуальності від неї не сховаєшся, адже ігри теж стали рекламними майданчиками. Що відбувається сьогодні? У фокусі могла б бути ваша реклама. Дізнайся про феномен Адвертгеймингу просто зараз. Дивись, у іграх повно реклами. У Splinter Cell піарили виробника побутової техніки. У Need for Speed Барака Обаму перед виборами у США. А у нашому рідному сталкері Енергетичний напій у житті реклама бізи. А як же ж в іграх? Чесно говоря, мені не страшно. Це наоборот даже прикольно, потому що коли ти біжиш по ігровому миру і зустрічаєш знайому рекламу, тобі кажется, що ігрушка реально связана з событиями в реальному мире. Ігронавти рекламу у іграх схавали. тож розробники та маркетологи пішли ще далі і перетворили ігри на суцільний рекламний продукт. Мова про тобто AdWord Gaming. Тобто рекламо-ігри. Adward Gaming это ігри, которые создаются, чтобы продвигать определенный бренд. Один из примеров AdWordgaminга это игра BMW X3 Adventure. Фишка этой игры в том, что ты можешь устроить тест-драйв того самого X3 на різні местности. При этом, когда видишь загрузку екрану, ты ще можешь читати і ознайомитися з технічними характеристиками автомобіля. Від звичайної реклами, яку можна надибати у віртуальності, Геймінг відрізняється саме тим, що рекламна гра повністю присвячена певному бренду продукту чи навіть компанії. На диво, це не сучасний винахід. Перші рекламу ігри з'явилися ще у 1983 році. Це були безкоштовні ігри для приставки Atari, які можна було просто замовити собі по пошті. Там була одна гра про собачий корм і гра. Про зубну пасту, яка називалась Тус Протекторс. За 30 років різні компанії витратили мільярди доларів на А Якщо ти хочеш зробити качественне адвертґєм, тобі прийдеться хорошенько розкошелитися. Та, попри усі фінансові вливання, з десятків рекламних ігор більшість були відверто провальними. Гарний приклад це Бургер Кінг, конкурент Макдональдс в Америці. Хлопці просто вирішили, що для гравців головне пограти за крутого персонажа, який зображує Бургер Кінг. А що йому робити, вже так, важливо. В результаті в них вийшов тухлий гімплей, який нікому не був цікавий. Рекламодавці бачили, що ігри набирають шаленої популярності. Але що таке ігри і з якого боку до них підійти, вони не зовсім розуміли. Наприклад, производители сигарет Вінстон зробили ігру, в якій ти повинен участвувати в путешествии на яхті. Ігра, звісно, інтересна, але мінус що куріння убиває. Тривалий час рекламоігри ігри були суцільними фейлами, особливо коли коли з їх допомогою хтось намагався принизити конкурентів як пепсі інвайдерс. Компанія Кока-Кола вирішила принизити конкурентів і зробила клон Спейс інвейдерс, де замість космічних прибульців, що нападають на землю, написи Пепсі, а могутня і велична пляшечка коли їх відстрілює. Щоправда, фейл за в тому, що Пепсі просто здавлювала цю нещасну колу, і у гравці складалось враження, що пепсі набагато крутіше. Та з часом до розробників та маркетологів дійшло. Що не обов'язково робити головним героєм гри зубну пасту, бутерброд чи інший товар, який потрібно прорекламувати. У 2000-х серед Adver Gaming почали з'являтися справді цікаві проекти. Один з найкращих прикладів успішного адверґеймінгу це гра RoboBrawl від компанії Intel. Вони хотіли пропіарити свій новий процесор Xeon і випустили такий собі симулятор бійки роботів. Хороша ідея, плюс непоганий бюджет. Ось формула крутої рекламної гри, яку розробники та рекламісти. Нарешті вивчили, тому чекай у майбутньому ще більше адвергенів. Я не думаю, що цей сегмент повністю заполонить собою. Все свободне пространство. але це буде набирати обороти. Віртуальність стала місцем для реальної реклами, і з цим нічого не поробиш. Але ти, ігронавта, від цього тільки у виграші, адже отримуєш круті ігри на шару. Тільки пам'ятай, що ці безкоштовні ігри рекламують платні товари. Далі у програмі тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екрані найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці і гронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Орки біжати багато, багато орки біжати і орки вигрібати. У хитрі пастки орки боляче помирати. І гронавти це веселити. Тому орксмаздай стати шедевр. А потім вийти Unchained, Новий частина. Тут орки знову біжати, але розробники купа фішки додавати. Головний дизайнер гра ем Фішер Зараз тобі сам усе розказати. Окі бжато. Bajato, bajato, orki bajato. Ну, ви в курсі. Як заведено, у орксмаздай на вас мчить орда орків, і ви маєте боронити від них базу у кращих традиціях жанру Tower Defense. От тільки у Unchained все не так просто. По-перше, у вас теж є орки, і вони біжать на штурм ворожої бази. А по-друге, тепер ви б'єтесь з іншими гравцями командами 5 на 5. Перш ніж почнеться Рубилово, ви та інші гравці маєте обрати одного з 17 героїв, серед яких славетні воїни, бойові маги та чародійки. І в кожного по кілька власних спецприйомів типу тарану ворогів чи. Вбивчого закляття також ви маєте назбирати колоду карток, які дають бонуси на кшталт додаткової броні чи підсилення напарників. Армія орків у команди спільна, тому слідкуйте за напарниками. Якщо хтось вже напхав у казарму бійців рукопашників, тоді краще набирайте лучників. Ваша армія має бути різноманітною, а інакше вона перетвориться на гарматне м'ясо. Коли починається атака, треба діяти швидко, розставляти пастки, наливати сірку, гострити шипи та лаштувати приманки. Це ваш головний захист, який затримує підпалює чи чавить нападників. А ви тим часом будете вже біля стін ворожого форту? От тут починається найцікавіше. На вас пертимуть цілі орди зелених захисників, тактики у них немає. Але якщо ви без прикриття, знесуть як цунамі, у складі якого здоровезні циклопи та смертоносні огри, які взагалі не бояться ваших мечей. Будьте обережні, адже ще є ворожі командири, які підсилюватимуть свою армію і навіть перетворюватимуть орків на живу бомбу. Тому рубайте мечем все, що рухається, шкварте магією і прикривайте один. Одного це головна запорука успіху в Unchained. Спеціально для ігронатів. Ігронавти вже зіграти. Багато-багато ігронавти зіграти, щоб підтвердити Unchained – захоплюючість та веселість, гра. який ти палко любити. Герої ігор рятують ворогів, перемагають скарби, шукають галактики. Ох, від весни та кохання думки плутаються. Герої ігор теж кохають і будують стосунки, але часом їх відносини настільки божевільні, що без гамівної сорочки не обійтись. Зустрічай рейтинг шизанутих кохасиків у трійці і гроната. І розпочинає наш чарт справжній м'ясія світу інді ігор супер мід, Бойти ти шмат соковитого філе. Вона дівчинка пластер, бактерицидний. Ви просто створені для цирку уродів, тобто одне для одного. Але зловісний професор Ембріон постійно викрадає твою кохану і дає їй по питці. І ти вирушаєш на її порятунок через ріки лави, гори солі та ліс циркулярних пилок. І кожного разу помираєш, помираєш і ще раз помираєш. У буквальному сенсі ти розшибаєшся у м'ясо заради подруги, та тільки на неї дістанешся, як підступний ембріон знову її викрадає, і все починається спочатку. Тому супер мій бой лише на третьому місці нашого чарту. На жахливій війні ти, Натан Спенсер, втратив дружину та руку. Та чудодійна медицина майбутнього змогла повернути тобі хоча б твою руку, що правда не зовсім твою і не зовсім руку. А залізячину, яка дозволяє трощити пики та гойдатися як тарзан, щоб досягти максимальної ефективності у рукоприкладстві, Натан має керувати рукою ще й в емоційному рівні і з часом починає відчувати симпатію до своєї Uber-відкривашки. Та несподівано відкривається страшна пл. Правда, саме померла дружина Натана стала частиною його кінцівки. Фактично, у Натана серйозні стосунки із власною роботичною рукою, за що він і потрапив до чарту шизанутих похастиків, але тільки на друге місце. Адже зі звичайною рукою це було б доволі розповсюджена ситуація. Ну а ми рухаємося до гри, героїня якої відрізала своєму коханому найважливіший чоловічий орган. І нарешті на першому місці нашого хід параду гра, сама назва якої обіцяє суцільне божевілля. Льодянник бензопила у школі стався зомбі-апокаліпсис, і тільки ти, Джульєт, зможеш його зупинити. Адже ти капітанша групи підтримки, нащадок борця зі злом. А ще в тебе є бензопила та бойовий гопак. І звісно ж, хлопець частково. Адже твого коханого Ніка куснув зомбі, посмоктати льодяник і видужати як ти. Нік не вмів, тому теж став зомбі. І щоб не втратити коханого повністю, Джуліет відтяла йому голову і повісила собі на пояс. Тепер коханий завжди поряд, і взагалі вийшов стильний брелок. Та і нік не скаржиться, особливо на краєвид. Що ж настільки втратити голову від кохання, це абсолютне божевілля. І тому Лоліпоп Чейнсоу посідає перше місце у трійці ігронавта. Мо крізь пекло, долаємо океани та підкорюємо космос, але завжди знаємо, коли час зробити перерву, щоб зустрітися тут що суботи у Ігронавта на цю Дивись у наступній програмі, хто змушує культових розробників йти з гейм індустрії назавжди. Легендарну Хоум Ворлд оновлено. Як зробити все світ своїм домом? Та ексклюзивне інтерв'ю з творцями Ект Aggression. Спеціально для діагнознафтіс. Агрознафтіс. Ігрунафтіс.